Всім привіт!
Всі.
Ми на каналі Аня Плюс.
Лос Роман.
І сьогодні у нас такий набір ніндзя. Так, і ми будемо його розпаковувати. Так, давай. Так, 230 детальок. Так, о, в нас такий літаючий пірат, два ніндзя на мотоциклі. Давай. Так пірат на них напав, получається, по картинці, так? Не мають з ним боротися. Два. Ого, який великий пакетик. Ого, да, Юра? І книжечка наша. Роман зразу любить дивитися, скільки в колекції є. Так, скільки тут? 4, 4, ні, внизу 3, 7. 7 наборчиків. Це, напевно, наш перший, правда? Ми не мали таких ніндзя. Ми колись мали отакого
Дракона білого.
дракончика, ми мали білого, но ми тоді ще відео не знімали. А більше в нас цієї колекції немає нічого. Так що, можна сказати, починаємо наново. Так, ну все. Інструкція і робота пішла, так? Що, Роман, спочатку складаєш?
Пирата.
Пірата. Ну, Роман складає пірата, Юра бавиться колесами, а я вам покажу шинами, навіть не колесами. Ось такі наклеєчки. Ось такі наклеєчки, треба буде їх десь клеїти. Так.
О!
О, спочатку ми ніндзя складаємо. Ні, тут зразу ніндзя, пірата і якась платформа. Ось такий наш пірат.
О!
Ми ззаді дочепили ось таку штучку, мала бути. Ми забули про цю прозору.
Кай.
Кай називається? О, в нас в руках Кай, так Роман каже. Ось такий з червоною такою пов'язкою. Напевно, десь по пустині ганяють.
Мія.
Угу. Мія, Кай, Мія. І пірат. Ух ти, в нього запасний тут кінжал на спині. В нього цікавий меч, я ще такого меча не бачила. Правда, Роман?
О!
Є, одне є. Скільки у нас всього колес? Два?
4.
О, точно, 4. Два таких. Та, що треба їх на диски запихати. А два ось таких маленьких.
Такі.
От, все, на один мотоцикл колеса готові. Тепер на інший. Ось наші колеса. Так, ось же наш пристрій для літання для пірата майже готовий. Клеїмо наклеєчки на крило.
Так, і зараз Роман буде, що там, прикріплювати? Пірата? Чекай, Юра. Ще наклеєчку треба приклеїти. І отак.
На, на, на.
От. Ось такий у нас має получитися пристрій для літання. Ось. От зараз ми подивимося на нашого
Пирата.
пірата. Так, що ж наш пірат тут? Давай, Ромчику, ось так. З таким мечом. Оце наша літаюча штука вже. Як він літає. Покажи нам, Ромка. Отак літає. А ти бачиш, що у нього там є? У нього ніби такий кошик, бомба є.
Бомба.
Така класна, покажи.
Сміття. Похоже.
На смітник? Сміттєвий контейнер?
Так.
<laughs> Так, ось така класна бомбочка. Ось так, давай її закинемо в кошик. Перший мотоцикл вже збирається. Роман, а покажи, як ти поміняв зброю.
Отак.
Та, Роман, ніндзі поміняв зброю. Ось наш ніндзя. Він мав на спині кинжал, а тепер він на спині носить меч. Ух ти, тут мордашка. <laughs> Класно. Так, наш мотоцикл. Так, і наклеїчки.
Готовий.
Вже готовий? Ще ні. Приклеїв наклеїчки і будемо дозбирувати його. Так, зараз виглядає наш мотоцикл. Да, Ромка? І чий це мотоцикл?
Кая.
Кая, ось, мотоцикл Кая ось так. Зараз ми його ще дозбираємо. Так, він ж такий підтюнений, з наклеїчками. Так, Ромка вже. Ну що, Роман? Ось, ух ти! Так це літаючий мотоцикл?
Пі-пі-пі.
І стріляє?
Істи.
І літає, і стріляє. Ну, класно. Супер. Ось так складається, розкладається. Так, наш мотоцикл черговий зібраний. Роман уже встиг посадити кого?
Ні, я.
Мія. Так, ось такий. Ось такий з наклейками зразу ми вам показуємо.
Па.
Так. Ух ти! Що це таке, Ром?
Не знаю.
Ось так робиться?
Угу.
Клас. А давай подивимося, може, на коробочку. Так, зараз ми дістанемо нашу коробочку, то ми вже її відкинули. Думаю, що ми вже все склали, нам вона не потрібна. Давай. Так, ну, ось. Так це якось запускається. Та, ну я не знаю, от так відкривається, як ми вам показували. Ух ти, тут пулі стріляють.
Так.
Так, тут пулі стріляють, а тут просто піднімається воно.
Так що, давай з іншої сторони. Ну, з іншої сторони вже все бачить. Ну що, давай поставимо його гарно. Вміє він стояти. Ти йому крила на низ. О, так, розвертай його.
І бомбочки.
О, він як в польоті. Так, і бомбочки його. Так що, все зняли?
Угу.
Ром, будемо прощатися. Всім па-па!
Пока-пока.
Па-па-па-па!